І все говорить про те, що ми влада області Київської, то ситуація така ж, можна прийняти рішення. Так, ми доказували. Влада народу, життя Україні! Героям слава! Дякую. Їх єдині. Лише один дожив до
Молодець! Молодець! Молодець!
Годі спати, треба банду виганяти! Українці!
Україні!
Обухів, вставай!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Вставай!
Обухів, вставай! Вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай! Обухів, вставай!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Я вам обіцяю, що буде позачергова сесія, чи вона чи завтра, самі ближчі 2 дні, всього завтра, післязавтра, я вам обіцяю. Давайте.
Завтра або післязавтра.
Давайте.
Хорошо.
Я вас дуже прошу. Україна!
Понад усе!
Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Зека!
Ми вимагаємо одного! Відставки Януковича! Відставки партії регіонів! Відставки комуністів! Від вигнання їх від влади! Бо вони запровадили за 3 роки в країні диктатуру! Бо вони накрали мільярди! Бо Саша стоматолог зі стоматолога став найбагатшою людиною. Того треба простояти ніч. Треба чергуватися, це не складно, Обухів близько.